Що не можна робити при отруєнні? Саме перше, це самому приймати протиблювотні препарати без назначення лікаря, бо це захисна реакція організму. Коли в шлунку всмоктуються неякісні продукти, відповідні центри в мозку розуміють, що там є токсин, і дають йому команду на тошноту і на блювання, щоб він очистився. А прийом цих препаратів, він розриває цей захисний механізм. Їх тільки можна приймати тоді, коли вже шлунок промили, і потрібно, щоб він не втрачав цінні мікроелементи, і проводити гідратацію. Саме друге — це боятись пити воду, що буде блювання. Вода — це ідеальний розчинник, і вона допомагає і промити шлунок, і розбавити ці токсини, і легше ниркам їх вивести. І третє — це приймати алкоголь для дезінфекції. Алкоголь тільки прискорює всмоктування токсинів і дає додаткове навантаження на печінку. І четверте — це ігнорувати симптоми у дітей та в осіб літнього віку. Отруєння в них може проходити блискавично. Тому завжди звертайтесь до лікаря. Бережіть себе, бажаю міцного здоров'я.